Наприкінці вересня рятувальна археологічна служба розпочала розкопки залишків будівлі Великої міської синагоги. Ці дослідження є частиною реалізації проекту облаштування площі синагог, зараз відомої як площа Арсенальна. Впорядкувавши територію, міська влада хоче вшанувати єврейську громаду Львова.
Елементами благоустрою буде ознаковано контури синагоги, також контури тих стовпів, які були всередині синагоги, і інформація про це. Тобто це буде місце для загального відпочинку, для загальнодоступне, однак це не буде місце якесь таке для розваг. Тут не буде, наприклад, парасольок з літніми майданчиками.
Згідно проекту, після закінчення робіт розкопані залишки синагоги знову засиплять землею. Поверх планують вистелити нову бруківку та засіяти газони. Натомість у місцевих археологів є свій варіант.
В теперішньому проєкті можна було б зробити якусь корективу і хоча б частину такої конструкції законсервувати і показати поряд з трасуванням, показати фрагмент автентичного мурування.
За словами пана Юрія, влада міста не може знайти на це коштів. Натомість із достовірних джерел нам стало відомо, що до міської ради звернувся приватний підприємець із пропозицією частково профінансувати роботи. При цьому він хоче на частині площі облаштувати літній майданчик, на що чиновники не погоджуються. Альтернативу запропонованим проектам мають міські обранці.
І, можливо, ми, напевно, в першу чергу мали би поспілкуватися з громадою Львова, і львів'яни би сказали: ми хочемо свої кошти в першу чергу витратити, наприклад, на синагогу, а можливо, на вшанування пам'яті українського козацтва чи пам'яті українських героїв. І тоді визначитися, що є першочергово.
Як виглядатиме площа Арсенальна наступного року – питання риторичне. Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, Руслан Ковалюк, програма «Репортер».